Пацаны, копыта попропаливают, через час босиком ходить будете.
Калинин просил туда, они же как раз туда.
Получается, что и Калинин туда, конечно,
Да.
С первого туда перешел?
Да, они аж там. О 13 годині 15 хвилин на пункт зв'язку управління Державної служби з надзвичайних ситуацій поступило повідомлення від чергового диспетчера Херсонського лісомисливського господарства від обласного управління про виникнення пожежі в першому та другому кварталі Цюрупинського державного підприємства лісомисливського господарства. Одразу на місце пожежі були направлені підрозділи Цюрупинського та Голопристанського районних підрозділів. Додатково для ліквідації пожежі було піднято весь гарнізон і техніка відбула до місця ліквідації пожежі. Загалом на місце пожежі було залучено 26 одиниць пожежної та рятувальної техніки та 96 чоловік особового складу. Орієнтовна площа пожежі понад 50 гектарів. Причини та збитки встановлюються.